Валерія Дайнека – переселенка. До Костянтинівки переїхала з Ясинуватського району. Тут дівчині вдалося знайти роботу у крамниці завдяки відеорезюме – новій опції від служби зайнятості.
Я приехала сюда в 2015 года в январе. Искала работу 4 месяца. Потом обратилась в центр занятости. Обратилась в центр занятости, и мне помогли сделать видеорезюме, и так я нашла работу себе.
Мы запустили программу видеорезюме и проведения онлайн-собеседований с работодателем. Видеорезюме показало эффект. На сегодняшний день трудоустройство по записавшим резюме 70%.
Для багатьох переселенців пошук роботи залишається однією з найгостріших проблем. Вирішити це питання сьогодні активно допомагають міжнародні організації. Це і консультативна допомога, і фінансова для відкриття або розширення власної справи. Деякі з них співпрацюють із Державною службою зайнятості.
У нас достаточно много, порядка 20 договоров, соглашений, меморандумов с такими структурами, которые оказывают, если это не помощь в прямом трудоустройстве, то это различные консультационные услуги, это проведение тренингов, обучений, обучений с дальнейшим выделением грантов. На сегодняшний день это не только ПРООН, это и ООМ, и Каритас, и другие структуры.
Загалом за 2015 рік до Костянтинівського центру зайнятості звернулося більше 350 внутрішньо переміщених осіб. У цьому році їх близько 160.
Трудоустроено было именно из временно перемещенных лиц в прошлом году 57 человек, в этом году 28. Также были временно перемещенные лица, которые защитили бизнес-план и открыли свое дело с помощью службы занятости. В том году это было 4 человека, в этом году пока только один.
Познайомитися із успішно працевлаштованими переселенцями з Костянтинівки журналісти змогли завдяки прес-туру, організованого Донецькою обласною службою зайнятості, у рамках якого відвідали ряд підприємств та організацій.